Ну, з нами на зв'язку вже є заступник керівника Офісу Президента Кирило Тимошенко. Вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора. Дякую за запрошення до ефіру. Хотів би деякі деякі новини сповістити. Тільки що провели нараду разом з Міненерго, Міненергетики і усіма очільниками обласних військових адміністрацій. У нас завтра буде доволі важкий день для всієї країни. Я хотів би, щоб усі, хто дивляться нас, це зрозуміли. Завтра по всій території України, не одночасно, але все ж таки по всій території України будуть вводитися обмеження на користування електроенергією. В першу чергу вони будуть стосуватися підприємств та заводів. Але все ж таки ми розуміємо, що якщо нам буде недостатньо все, все ж таки електроенергії загалом по країні, будуть відключення по всій території. І це буде стосуватися і населення також. Саме тому а, я звертаюся зараз до усього населення України, до всіх українців. Завтра дуже важкий день у зв'язку з обстрілами, які були сьогодні, вчора і позавчора по об'єктам енергетики. Тому завтра потрібно, і ми дуже просимо, з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора мінімізувати користування електроенергією, і це стосується кожної області України. Кожної області, я підкреслюю. Це дуже важливо для того, щоб ми пройшли важкий завтрашній день, який у нас відбувся, буде відбуватися у зв'язку з обстрілами, які були сьогодні і вчора. Е, тільки що ми проговорили з очільниками областей, мери міст вже також сповіщені. Завтра буде мінімізовано користування електроенергією і по освітленню вулиць, і інші, всі комунальні підприємства будуть це обмежувати. Але все ж таки, якщо населення також згуртується, це допоможе нам пройти завтрашній день без відключень. Тому я звертаюся ще раз завтра з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора мінімізувати взагалі користування електричною енергією.
Пане Кириле, а чи достатньо генераторів, якихось, можливо, зарядних станцій для об'єктів критичної інфраструктури і, от, наприклад, ще лікарень?
По-перше, хотів би сказати, що за координацією Офісу Президента і Кабміна під час ковіду практично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків лікарень є з генераторами. Це найперше, що ми ще зробили при ковіді, це було важливо, тому що, я думаю, всі пам'ятають, які були у нас випадки там із киснем, коли він відключався і були тяжкі випадки. Тому ми це зробили вже, і лікарні вже з генераторами. Що стосується критичних об'єктів інфраструктури, як то водоканали і інші критичні об'єкти, відпрацьовано з очільниками областей і міст, щоб ці об'єкти хоча б, хоча б на мінімальній кількості були з генераторами для того, щоб йшла генерація. Це також зроблено. І ми зараз, сьогодні була проведена під головуванням президента велика нарада і з Кабінетом міністрів, і з Офісом, і Де Ес Ен Ес, було, багато було учасників, для того, щоб ми розробили Не дай Боже, щоб цей план був, але розробили план і будемо звертатись зараз до міжнародних партнерів за допомогою по додатковим генераторам. Є окрема програма, поки ми її доробляємо, не буду там багато подробиць робити, але ми хочемо бути убезпечені тим, що в будь-якому випадку в людей буде можливість там підзаряджати телефони, дійти, обігрітися, поїсти їжі і так далі, мати інтернет. Саме цим ми зараз займаємось по всій території України. І на це потрібен час. Давайте переживемо завтра, і завтра, повторюсь, ну, може бути важкий день, треба усім згуртуватися, мінімізувати користування електроенергією.
От президент раніше говорив про тридцять відсотків знищених електростанцій в Україні. Скажіть, чи можливо їх відновити? Скільки часу, якщо так, скільки часу для цього потрібно і грошей?
Давайте ми не будемо взагалі казати про об'єкти, які ми відновлюємо, які стосуються енергетичної сфери, тому що, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що ворог також дивиться і за цим. Тому ми робимо все, що ми можемо, більше того, двадцять чотири години на добу. Всі енергетики, за що їм велике дякую, роблять все від них можливе для того, щоб відновлювати усі об'єкти. Дійсно, у нас на вчора було зруйновано тридцять відсотків об'єктів. Сьогодні були додаткові прильоти в об'єкти енергозабезпечення. Саме тому і завтра буде такий день.
Дякуємо вам за, вам за новини. Це був Кирило Тимошенко в нашому ефірі, заступник керівника Офісу Президента України. Говорили про ситуацію в енергетиці і е, заступник керівника Офісу Президента закликав готуватися до завтрашнього дня. Завтра практично по всій території України будуть відключення світла, тож заряджайте телефони і мінімізуйте використання електрики.